Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами в'язання кромочних петель двома різними способами. Перший спосіб – це ось вузликовий такий край, дуже охайний, дуже простий у вив'язуванні, і виглядає він, як на мене, дуже симпатично. Другий спосіб – це ось такі от виворотні петлі. При помощі двох петель ми в'яжемо виворотні. Тобто на зразок їх буде 4. Дві спочатку і дві при кінці кожного ряду. Но перед тим, як почати вив'язувати кромочний і наш зразок, я хочу подякувати всім тим, хто прийшов на мій канал, хто ставить лайки, вподобайки ставить, хто пише мені відгуки. Я дуже і дуже вам вдячна. Ще хочу сказати, що в мене відкрита банка в Монобанку, на яку ви можете донатити на цей канал для розвитку цього каналу. В описі к відео я обов'язково зроблю ссылку на цю банку, а також там буде ссылка на мій інстаграм-канал і на телеграм-канал. Підписуйтесь, приходьте, дивитесь, що я в'яжу, як я в'яжу. Може, будуть якісь запитання, подобається, не подобається. Я буду дуже вдячна вам за вашу активність. Ну що ж, почнемо. Ось перший зразок, він зв'язаний, як я вже казала, при помощі 4 кромочних петель. В чому це виражається? Зараз зробимо трішечки більше, щоб було краще видно. І почнемо. Ось в нас перший лицьовий ряд. Першу кромочну петлю ми знімаємо. Ну, як майже завжди. А потім в нас йде виворотня петля. От ми заводимо пряжу перед роботою, перед в'язанням і знімаємо виворотню петлю не пров'язаною. Ось це наші перші дві петлі кромочні. Потім ми в'яжемо далі за візерунком. В мене це лицьова гладь. Пров'язуємо лицьовою гладдю до наступних кромочних, двох наступних кромочних. Що я хочу вам сказати? Де дуже, як на мене, от саме цей спосіб дуже гарно буде виглядати в розрізах понизу ваших вирібів, там, де от йде, там, де ми зшиваємо полочки друг з другом, там от, та й і на манжетах, якщо ви будете їх робити, це теж буде дуже охайно і гарно виглядати. Ми дійшли до наступних двох кромочних петель. Ми бачимо знов виворотня, і ми її теж не прив'язуємо. Ми набрасуємо нитку і знімаємо на праву петлю. А далі пров'язуємо лицьовою петлею нашу кромочну. Розгортаємо другий ряд. Ми знімаємо першу кромочну петлю, і що ми бачимо? Заводимо назад нашу нитку для в'язання і бачимо, що далі в нас йде лицьова петля. Ми її прив'язуємо за передню стінку. Ось дві кромочні петлі. Далі в'яжемо за рисунком. Тобто, в нашому випадку це виворотні петлі. В'яжемо ми виворотні петлі до наступних двох кромочних петель. Так, ось ми дійшли, остання петля і дві кромочні. Те ж саме ми прив'язуємо лицьову петлю за передню стінку і далі пров'язуємо виворотні нашу кромочну петлю. Розгортаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо охайний край. Зараз верну назад трошки, щоб було видно, що тут коїться. Ми бачимо охайний край. Бачите, він не буде загортатись. Він буде однаково мати вигляд. І ось цей вигляд, от такий вигляд має він, виворотня сторона. Бачите, йде така охайна косичка, вона однакова, петлі не скачуть більш-менш. Як на мене, це дуже такий гарний зразок. Так, повертаємось до нашого вузликового краю. Зараз, хвилиночку, бо тут в мене щось. Технічні неполадки.
Ось, вернулась я до вас. Розгортаємо. Цей зразок зв'язан платочною в'язкою. Спеціально, щоб було гарно видно, як виглядає ось цей вузликовий краєшек. Бачите? Так, розгортаємо, збільшуємо і поїхали. Ви бачите, що перша наша кромочна петля, вона звичайна лицьова. І ми в'яжемо наступним чином. Ми закидуємо, не отак заводимо, як завжди майже, а закидуємо перед в'язанням нашу нитку, вводимо, знімаємо на праву спицю нашу кромочну, заводимо пряжу за в'язання і далі ми в'яжемо нашу, в даному випадку, платочну в'язку, а ви можете в'язати в будь-який інший спосіб, любим візерунком до кромочної петлі. Ось, дійшли ми до кромочної петлі. Вона в нас, ви бачите, виворотня. Пров'язуємо її звичайним способом виворотньою петлею. Розгортаємо наше в'язання, зразок наш. Що ми бачимо? Ми бачимо ту саму лицьову петлю. Знов заводимо вперед нитку, знімаємо кромочну на праву петлю, пряжу заводимо за в'язання в нашому випадку і в'яжемо далі платочною в'язкою. Ось, собственно, і вся премудрість. Дов'язуємо, пров'язуємо нашу останню виворотню, кромочну виворотню. Все. І в нас отакий охайний, маленький, гарненький зразочок з вузликовими краями. Бачите? От вони такі вузелочки. Все. Я дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь мене, слухаєте мене і ставите вподобайки, і пишете відгуки. Я бажаю всім здоров'я, тихого, мирного дня. До побачення!